Що, Ромко, ще раз скажи?
Шановні друзі, радий вітати вас на першому всеукраїнському фестивалі, в якому ви зараз приймаєте участь. Ну, хотілося б в першу чергу відмітити, що рибальські ігри під егідою «Флагман» з кожним роком набувають такого масового характеру. На кожне місце в участі в цих рибальських іграх припадало півтора-два двоє людей.
А дрібніших нема.
На цьому загальне шикування оголошується закритим, а ігри оголошую відкритим. Поздравляю!
Спінінг. Що тут, спінінг?
Початок літа і риболовного сезону дуже удачно співпав з рибальськими іграми «Флагман» у Львові. Наразі відбірковий етап проходить на водоймі Прилбичі. Дуже велика кількість риболовів змагається у трьох дисциплінах. Це ловля риби поплавковою оснасткою, фідерною і спінінговою. Наразі фінал з призовим фондом у 50 тисяч гривень буде проходити у місті Києві восени.
Всім привіт! Мене звати Діма, я головний суддя фідерного напрямку на наших змаганнях. Зараз відбувається підготовка учасників, які вже зайняли свої сектора і, в принципі, готові до ловлі риб. Погодка нам допомагає, я думаю, рибка буде клювати дуже добре.
Олесь.
Гребенчуков Дмитро.
Мене звати Рома.
Івахненко Юра.
Я Ігор.
Мене звати Ростислав.
Привіт, мене звати Богдан, я на спортивних іграх від фірми «Флагман».
Участь я приймаю вже не перший раз, це вже третій. Третій. От. Очікую, ну не знаю, як всі, напевно, очікую перемоги. А там подивимось. От замішую секретну прикормку. Надіюсь, що спрацює.
Фестиваль тільки почався. Вже мав покльовку амура. На жаль, він зійшов, але нічого, будемо продовжувати. Надіємося, що ще впіймає <laughs> щось велике.
Мені попався крайній сектор. Ну, надіюсь на бонусну рибу, ну і в принципі на карася. Але удача покаже і виграє найсильніший.
Риба клювати не знаємо, чи буде, бо ми тренувалися, тут трошки погано вона ловиться з цього боку. Ну, але в загальному зібралися, зустрілися старі знайомі, з'їхалися. Дуже нам приємно, що флагман вже в другий раз в минулому році і в цьому році так збирає однодумців.
Був спочатку я в резерві, і тут людина не приїхала, я потратив команду. Дуже приємно вражений тим. Ну, секрети є деякі. Ну, але все-таки тут більше все-таки удачі. Буде удача, буде риба велика, може виграємо.
Всіх вітаю, мене звати Роман, і я головний суддя даних змагань в напрямку спінінгістів. Зараз триває другий тур змагань, і народ, в принципі, підловлює рибку. В першому турі більшість учасників відійшли від нуля, всі задоволені, відчувається доволі хороший настрій. Попереду ще 2 години. Надіюсь, наші рибалки тільки покращать свої результати, без риби не залишиться ніхто, і всі залишаться довольні даним дійством.
Привіт, я Вацик Павло.
Мене звати Олег.
Мене звати Папарига Павло.
Кобільник Любомир.
Привіт, я Олег, я на рибальських іграх Флагмана. Кльов стабільний, але бере дуже маленький окунь. Бонуса щось не влітають, але цікаво. Мармишка 3/4. Твістерок. Колір лох.
З берега вперше. Ну і так, як то кажуть, задоволення отримую. Дякую флагману, що вони взагалі організовують такі речі. Це дуже пізнавально для нас. Принаймні зустрітися. Головне, як то кажуть, не перемога, а участь, як для мене, тому що я тільки вчусь.
Закінчився другий етап, я спіймав окунців 3-7 штук. 7 окунців спіймав. Не знаю, добре чи це погано. Побажаємо всім успіхів.
Фестиваль проходить в руслі так, як повинно бути. Риба клює, як завжди, на прилбичах. Правда, розмір дуже хотілося б більший. Ну, хто вміє, той ловить. Ну, організатори зробили все досить організовано, непогано. Так що ми вдячні, що є фестивалі, багато людей, які не можуть кудись виїхати, приїхали сюди і ловлять рибу, приймають участь в змаганнях.
Перебіг подій складний, риба клює маленька і багато сходів. Ну, відповідно, треба старатися наловити багато маленької риби. Крупними рибами тут не балує водойма сьогодні. Ну, але нічого, ми постараємося і щось вимотимо.
Як бачите, наші змагання проходять дуже гарно. Хлопці щось пробують ловити, і воно ловиться. Першого учасника вже був перший карп, який заважив всього-навсього 230 грам. Але це вже улов. Комусь вдається, комусь не вдається, але змагання проходять гарно. Я, як старший суддя по поплавку, я рахую, що змагання є серйозні, змагання є справедливі і учасникам всього-всього тільки найкращого, найловлять.
Звати мене Олег Костянтинович Бабій.
Нестеренко Назар.
Дмитришин Григорій Володимирович.
Мене звати Володя.
Бубенчик Іван.
Я, Лис Любомир, приймаю участь у рибальських іграх від флагмана. Наразі, як кажуть, покльовочка перша була, з нуля вийшли. Ну, а далі подивимося, ще час впереді. Ну, наразі ми зловили карпика маленького на 220 грам. Надіємося, що візьмемо більше. І побільше.
Цього року краще, погода краща. І по кльову краще, тому що минулого року не клювало практично. Змагання потрібні такі. Вони допомагають молоді і взагалі людям правильно проводити свій вільний час, займатися активним відпочинком. О, це я вийшов з вами разом з нуля.
Я ставку роблю все на big fish, все. І дрібноту я відсікаю просто крупною фракцією кукурузки. Стараюся на таку кукурузку ловити крупного карпа.
Карпушу невеличку, но, напевно, призовий буде. 410.
В фестивалі приймаю перший раз участь, в змаганнях не перший раз. Ну, по кльову сьогодні слабенько трошки. А так взагалі все супер.
Якби от не було таких от фестивалів, зібрань, оце от об'єднаних такою думкою рибацькою людей, я, в принципі, може би і залишив то заняття. Всяке буває, це і рибацьке щастя, без нього нікуди.
Ну що, ось і закінчився турнір серед спінінгістів. От, в принципі, рибка ловилася. Останні 2 години було, звісно, трошки тяжко. От, риба відійшла від берега. Прийшлося вдіти забородні чоботи і заходити за нею в пошуках. От. Але, ну, надіємось, що я надіюся, що я відловився досить непогано.
Взяв мені сьогодні короп при самому кінці рибалки на поплавчанку. І я його не встиг витягнути за 5 хвилин до фіналу. Ну, адреналін неймовірний, атмосфера тут дуже хороша. Не знаю, мені дуже сильно сподобалось. І частіше проводили такі змагання, було б дуже добре.
Флагману респект, процвітання. Компанія хороша, робить все, щоб молодь залучалася більш до активного відпочинку.
Ну, я думаю, що якщо кожного року Флагман буде організовувати такі турніри, то це буде, звичайно, таке мероприємство хороше, тому що розповсюдження спортивної рибалки – це є такий хороший фактор. Ось.
Фестиваль відбувся. Залишилося тільки проголосити переможця. Починаємо з бікфішу.
Тепер саме цікаве. Третє місце зайняла команда Магнум.
Друге місце в командному заліку
Зайняла команда Вінер. Переможцем змагань оголошується команда Сенсор.
Вот завершился турнир, и наша команда заняла первое место. <clears throat> Что я могу сказать? Очень интересный формат. Команда узнает себя буквально на турнире. <clears throat> И нам повезло, подобрался сильный состав команды. Ну, конечно, команда теперь будет готовиться в Киев. Я думаю, мы там тоже покажем неплохой результат. Очень благодарны компании «Флагман», которая уже не один год пропагандирует спортивную ловлю, помогает спортсменам в становлении. Вот такими бесплатными турнирами очень пропагандирует в нашем регионе правильный, так сказать, вид рыбной ловли.